Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дивовижний світ електромобілів. Так, ці авто вже давно стали частиною нашого життя. Але чи знаєте ви, скільки цікавих фактів ховається за їх технологіями? У цьому відео топ-10 найбільш захоплюючих фактів про електрокари. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Поїхали! Факт номер 1. Інженери з різних країн світу експериментували з електричними двигунами задовго до появи бензинових авто. Відтак, перший електромобіль з'явився ще у 1828 році. А вже у 1899-му у Франції випустили електрокар, який розігнався до 100 км на годину. Факт номер 2. Сьогодні електромобілі – це не лише про екологічність, а й про швидкість. Наприклад, хорватський суперкар Рімак Невера може розігнатися до 100 км на годину всього за 1,85 секунди. Це швидше, ніж усі спорткари на ДВЗ. Факт 3. Електромобіль може заряджатися від звичайної розетки. І це правда. Так, для швидкого заряджання електромобіля краще використовувати спеціальні зарядні станції. Але базове заряджання можливе навіть від стандартної розетки у вашій квартирі. Факт номер 4. А чи знаєте ви, скільки коштує найдешевший в світі електромобіль? Wuling Hongguang Mini EV з Китаю можна купити за 5 тисяч доларів. І так, це найдешевший в світі електрокар. Факт 5. Багато хто вважає Теслу піонером у світі електромобілів, але це не так. Європейські та азійські компанії, такі як Nissan та Mitsubishi, почали випускати електрокари значно раніше. Однак саме Tesla зробила їх масовими. Факт номер 6. Станом на 2023 рік у світі встановлено понад 3 мільйони зарядних станцій. Найбільша мережа у Китаї. Там навіть побудували автостради, спеціально розраховані на електромобілі. Факт 7. Сучасні електромобілі можуть подолати понад 1000 кілометрів без підзарядки. Прототип Lightyear Zero – приклад того, як сучасні технології постійно рухаються вперед. Факт 8. Tesla Roadster Ілона Маска – перший в світі електромобіль, що був запущений у космос. Прямо зараз він дрейфує навколо сонця на орбіті. Це означає, що електрокари буквально вийшли за межі Землі. Факт 9. Виявляється, деякі електромобілі вже обладнані сонячними панелями. Наприклад, Lightyear One може заряджатися прямо від сонця. Це ідеально підходить для регіонів з великою кількістю сонячних днів. І факт номер 10. Один із найбільш унікальних концептів – електромобіль «Амфібія». Він може пересуватися по дорозі як звичайний автомобіль, а за потреби перетворюватися на моторний човен. Авто має електричний двигун для наземного руху, а для води додатковий пропелер. Хоча такі моделі не стали масовими, вони демонструють величезний потенціал інновацій у світі електромобілів.